Усім привіт! Чи не задавали ви собі питання, чому південноєвропейські країни так сильно потягнули економіку ЄС вниз? Я задав собі це питання і зробив декілька відео на цю тему. Там були такі країни, як Греція, Іспанія, Італія, Португалія. Якщо вам цікаво, можете подивитися. І дещо усі ці країни єднає. Вони в якийсь період часу, за виключенням Італії, мали військову диктатуру. Диктатура була потім скинута, настала демократія. Але цей демократичний шлях, він не був таким вже й простим. Як ми побачили, криза 2007-2008 року, вона виявила проблеми в економіці. А якщо конкретно сказати, то в структурі цієї самої економіки. І на прикладі Іспанії Євросоюз допоміг іспанцям, а на прикладі з Грецією, мабуть, можна сказати, що ЄС скоріше вбив Грецію. Звісно, ЄС у цьому не винний. Винні політики, які просто захотіли якнаймога швидше вступити в ЄС, не будуючи нормальну економіку. І до чого я хочу підвести? Усе це відео – це висновки про усі ці південноєвропейські країни. Ці висновки важливі, бо ми начебто теж хочемо в ЄС. Це, звісно, дискусійне питання, і я хочу, аби ви написали свою думку у коментарях. Пишіть, які ваші думки стосовно ЄС. Мені це дуже важливо. Але до чого я хочу підвести? Я хочу підвести до того, що ми не можемо просто казати, що а давайте вступимо в ЄС. Ні, це неправильно, має бути вибудована якась стратегія. Стратегія будови економіки. Бо ми не знаємо, може післязавтра знову буде економічна криза, а ми вступили в ЄС, наприклад. І що буде? Буде так само, як з Грецією. Нагадую, Греція досі не може повернутися до докризової економіки. Настільки все жахливо. Ми цього хочемо? Я, чесно кажучи, не думаю. Нам треба думати про нашу власну економіку, а не про те, що ми вступимо в ЄС. Це також важливо, це також частина стратегії, але важливо, щоб вона була вибудована правильно. Не дивлячись на те, що дуже багато політиків у нас зараз підтримують вступ до ЄС, я не бачив якихось конкретних прикладів стратегії щодо нашої економіки. Звісно, я чув дуже багато заяв, але не потрібні заяви, потрібні якісь плани, якась стратегія, як я вже говорив. І якщо ми просто так візьмемо і вступимо в ЄС, ну, нам не буде від цього добре. Ні, звісно, якісь свої плюси будуть. Але якщо у нас структурно буде слабка економіка, ну, знаєте, ми дочекаємося якогось економічної кризи, наприклад, або ще чогось. І що це буде? Ну, ми постраждаємо просто жахливо, то треба нам думати про нашу власну економіку, про те, як її будувати. Не треба слухати оцих політиків, які все, вступаємо в ЄС.
Добре, класно. А що ви зробили з економікою, щоб її підготувати до цього самого Євросоюзу? Що ви зробили? Ось в Греції так було. Економіку не підготували, політики сказали, все, вступаємо в ЄС, класно, ми частина європейської родини, все буде класно, кльово. І що? Все просто жахливо. Вони замінили драхми на євро. І потім, коли грянув кризис, вони просто не змогли відплатити кредити. Все, вони могли б напечатати, наприклад, драхми і просто потім віддавати ось так. Так, це б збільшило б інфляцію, але все одно, ну не було б таких проблем. Люди просто прийняли євро, і це їх знищило. Не тільки, звісно, ось це, але багато було чинників. І усі всі чинники, вони із-за Євросоюза були. Бо політики захотіли все. Вступаємо в Євросоюз. Я не хочу, щоб таке повторилося з Україною. Бо Україна, та ніхто не заслуговує такої жахливої економічної долі, яка була в Греції. Ніхто цього не заслуговує. Тому дуже важливо, щоб у нас була чітка економічна стратегія, а не просто заяви про вступ до ЄС. Ну, добре, класно, вступ до ЄС. А хто зараз це не каже? Ну, кого завгодно, піди, спитай там, я не знаю, підлітка якогось, хочеш вступити в ЄС? Він скаже, так, хочу. Ну, що це таке? А чим він гірший, ніж політики, які сидять, я не знаю, у Верховній Раді, наприклад. Тобто різниці немає. Потрібна стратегія, ось що важливо. Тому я дуже вас прошу, слухайте, що кажуть політики, думайте, що вони кажуть, і вибирайте того, кого ви вважаєте необхідним вибирати. Дякую вам за перегляд. Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на цей канал, підтримуйте мене на Патреоні, посилання буде в описі. Ще раз вам дякую за перегляд. Бувайте, хай вам щастить!